Сьогодні ми з вами зібрались в цій залі напередодні професійного свята робітників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Від імені Ізмаїльського міського голови, виконавчого комітету прийміть щирі вітання з вашим професійним святом. Прийміть слова вдячності за вашу сумлінну. Своєю вдячністю ми вам висловлюємо слова за те, що ви дбаєте про наше населення. Ви ті люди, які розуміють, що необхідно кожній людині. Нагороджується начальник управління житлово-комунального господарства Парамонова Олена Вікторівна. Неожиданно.
Обслуговуванню, електроустаткування.
Дякуємо за працю. Вітаємо. Вітаємо.
Наша красота, чистота, благоустройство – все это отмечают все, кто в нашем городе находится и порой, уезжая за границу, остаются у нас по дороге туда. Либо возвращаются оттуда и тоже остаются у нас. Спасибо за это вам всем, в вашем лице всем работникам ваших предприятий. Потому что если бы не вы, конечно, таким город наш не был.
Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо.
Прямо с работы.
Бажаємо, щоб ви ще надовго-надовго були з нами, здоров'я, сил, терпіння. У нас нелегкий час, але я бажаю, щоб у вас завжди були сили і бажання робити вашу працю, яка так необхідна кожному з нас.
А, получается.